Символ єдності поколінь від найстаршого до наймолодшого піаніста. І далі вступає колектив барабанщиків "Київські клейноди".
По правді відкрию, як є, знаю, хто я, не беру, що є, не моє. А мати мій казала усе, коріння своє дороге. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице, і вільно думати, і наповно дихати. У всесвіті першим у черзі до щастя є ти. Ой, money can buy, знати себе і знати свій край. Ай, своє, своє, своя гордість в мене є. Є. А як же вишневий садок, хрущі там уже не гудуть. Та знаю я плугатарі з новими плугами ідуть. І бачу я сильних жінок, які за собою ведуть, ведуть. І з ними їх чоловіки, які благородність несуть. Карпати залунають, заспівають храми, понесуться диким вітром попід горами. Не ховаєм свої шрами, прикрашають рани. Край, де степи і озера дихають лісами. Тут моє коріння мами, сиплю золото вустами, не шукай інше світами, ти лише прийди до тями.